Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо повторювати, узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Перше завдання, яке будемо розбирати, дуже просте – обчисли. Давайте пригадаємо, як же ми множимо, да? Множимо в стовпчик триста вісім, множимо на двадцять сім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. сім множимо на нуль – нуль і плюс п'ять – п'ять. сім множимо на три – двадцять один. два множимо на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два множимо на нуль – нуль і плюс один – одиничка. два множимо на три – шість. Додаємо шість, п'ять плюс шість – одинадцять, один плюс один і плюс один – три, два плюс шість – вісім. Отже, ми отримали відповідь вісім тисяч триста шістнадцять. Друге завдання. Запиши добуток дев'ять множимо на дев'ять у вигляді квадрата або куба. Давайте пригадаємо, як можемо записати. Звісно, у вигляді квадрата, да, це дев'ять в квадраті. Третє завдання. Яку остачу отримаємо при діленні двадцять п'ять на сім? Давайте поділимо двадцять п'ять на сім і дізнаємося. двадцять п'ять ділимо на сім. Беремо по три. три множимо на сім – двадцять один. Віднімаємо чотири. Отже, ми отримаємо остачу чотири. Наступне завдання. Четверте. Виконай дію. Будемо зараз ділити куточком. п'ятдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят поділимо на двадцять сім. п'ятдесят п'ять ділимо на двадцять сім. Беремо по два. двадцять сім множимо на два, це буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо, одиничка у нас, опустили цифру три, тринадцять. Ділимо на двадцять сім, не ділиться. Не забуваємо записати у відповіді нуль. Опускаємо наступну цифру п'ять. сто тридцять п'ять ділимо на двадцять сім. Беремо по п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять. п'ять на двадцять – сто. сто плюс тридцять п'ять – сто тридцять п'ять. Віднімаємо, отримали нуль. Звертаємо увагу, що у нас є ще один нуль. Ми його відразу переносимо у відповідь. Отже, ми отримаємо дві тисячі п'ятдесят. П'яте завдання. Спрости вираз чотири бе плюс п'ять бе. Пригадуємо, b можемо за дужки винести. Що у нас в дужках залишається? чотири, додаємо п'ять. В дужках у нас буде дев'ять, отже буде дев'ять бе.
Другий вираз y плюс шість ігрек мінус три ігрек дорівнює. За дужки винесемо y. Від першого, що у нас залишається, пригадуємо, у нас одиничка тут, да? один плюс шість і мінус три. один плюс шість – сім, мінус три – чотири. Отже, у нас буде чотири ігрек. Наступне завдання. Шосте. Знайди значення виразу найзручнішим способом. двадцять п'ять множимо на сорок дев'ять, а потім множимо на чотири. Ми можемо зручно помножити усно двадцять п'ять на чотири, а потім на сорок дев'ять. двадцять п'ять на чотири – це сто. Множимо на сорок дев'ять, записали сорок дев'ять і дописали два нулі, тому що сто має два нулі. Вийшло чотири тисячі дев'ятсот. Другий вираз. тридцять дев'ять множимо на сорок один, додаємо тридцять дев'ять, множимо на п'ятдесят дев'ять. Що бачимо спільного? тридцять дев'ять. За дужки винесемо тридцять дев'ять. Що у нас в дужках залишається? Закрили пальчиком тридцять дев'ять. Залишається сорок один додати п'ятдесят дев'ять. В дужках скільки у нас буде? сто. тридцять дев'ять множимо на сто. Записали тридцять дев'ять, дописали два нулі, тому що у сто два нулі. Отримали три тисячі дев'ятсот. Наступне завдання. Спрости вираз і знайди його значення, якщо y дорівнює сто двадцять один. Читаємо уважно. Перше, спрости вираз. Отже, сьоме завдання. п'ять ігрек множимо на двадцять. Спрости вираз. Що можемо зробити? п'ять помножити на двадцять, а потім помножити на y. п'ять множити на двадцять буде сто. Отже, у нас буде сто ігрек. Знайдемо значення цього виразу, якщо y дорівнює сто двадцять один. Отже, у нас буде сто множимо на сто двадцять один. Запишемо сто двадцять один і допишемо два нулі. Отримаємо дванадцять тисяч сто. Переходимо до наступного завдання. Номер вісім. Автівка долає п'ятсот шістдесят кілометрів за сім годин. За скільки годин вона подолає цю саму відстань, якщо зменшить швидкість на десять кілометрів за годину? Зараз ми не знаємо, яка швидкість нашої автівки, але можемо її знайти. Пригадаємо, для того, щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час. Отже, перша дія – знаходимо швидкість. Відстань п'ятсот шістдесят ділимо на час. Скільки ми отримаємо? вісімдесят. Швидкість у нас, да, в кілометрах за годину.
Швидкість. А тепер нам кажуть, а якщо він зменшить швидкість на десять кілометрів за годину, отже, яка буде його швидкість? Була вісімдесят, зменшена на десять. Віднімаємо, да, отримали сімдесят кілометрів за годину. Це буде нова швидкість. Нова швидкість. За скільки годин? Отже, будемо шукати час. Як знайти час? Потрібно відстань поділити на швидкість. Відстань наша п'ятсот шістдесят ділимо на швидкість сімдесят. Як ми ділимо? Прибрали по нулю, да? п'ятдесят шість ділимо на сім буде вісім. Отже, буде вісім годин. Яка буде відповідь? За вісім годин він подолає ту саму відстань, якщо зменшить швидкість на десять кілометрів за годину. Отже, наша відповідь за вісім годин. Будь ласка, зробили паузу і самостійно записали відповідь до задачі. <clears throat> Ваше домашнє завдання знаходиться за посиланням у підручнику. Подивіться, ось наше посилання, можна відсканувати код, можна зайти за, за посиланням. Там гра. Домашня самостійна робота у вигляді гри. Вибираємо «Грати одному». І подивіться питання. Обчисли добуток. Сіли на листочку, обчислили, знайти, знайшли значення, обрали, наприклад, відповідь. Да? І подивіться, зараз буде переміщення. Ви як гравець перемістилися. Да? Далі подай у вигляді степеня добуток. чотирнадцять множимо на чотирнадцять і ще раз на чотирнадцять. Це у нас що буде? чотирнадцять в кубі. Обрали відповідь і передвинулися далі. Отже, ваше домашнє завдання – виконати ось таку роботу у вигляді гри. Мені надсилаєте скрін з останньою, з останнім вашим кроком. Бачите, їх дванадцять кроків, да? Ми зараз з вами пройшли два. Отже, працюйте, чекаю на ваші роботи і бажаю вам успіхів!